Всім добрий день! Я приймаю участь в марафоні правильних звичок харчування. І на сьогодні мені треба приготувати правильні вареники. Для цього нам понадобиться двісті грам творога, протеїнова суміш Формула три, коктейль літні ягоди, малинка і мед. І так, беремо двісті грам творога, у мене п'ятипроцентний. Формула три суміш, дві-три ложки. Це все перемішуємо. Я формую отакі кульки. Беру ложку творога сумішу і формую. Получається у нас отака кулька. От у мене вийшло скільки кульок. Зараз ми будемо їх кидати в окроп. І так, далі ми готуємо соус для наших вареничків. Нам потрібна посудина, нам потрібні ягоди, в мене малина, і нам потрібен коктейль Формула один, в мене літні ягоди. І так, насипаємо малини. Добавляємо двадцять грам меду. І ставимо на вогонь. Так, тепер нам потрібно додати коктейль Формула один в наші ягоди. І так, мої варенички готові. Джем, соус для наших вареничків отакі получилися. Будемо смакувати.